Капуста городня Brassica oleracea – це дуже відомий вид. Із нього створюються такі кулінарні шедеври, як борщ, як голубці та фрактальний холодець з романеско. Вид дуже поліморфний, у нього цілеспрямовано вирощують і просто листки, як кале, і метаморфізовану гігантську бруньку, як у білокачаної та червонокачаної капусти, чи багато таких бруньок, як брюссельської, і опецькувате стебло, як кольрабі. Але сьогодні ми зосередимось на різновиді із монструозним суцвіттям цвітній капусті, варієтет Ботрітіс. Це економічно важлива овочева культура, яка має унікальний смак, високу поживну цінність і можливі переваги для здоров'я. Світове виробництво цвітної капусти та брокколі постійно зростає, і в 2020 році воно досягло 25,5 мільйонів тонн із чистою вартістю 14,1 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми спробуємо розібратися з тим, як утворилася цвітна капуста в тому сенсі, які генетичні фактори цьому сприяли, адже якраз нещодавно вийшла стаття про це. Ви розбираєтесь із цим на якому каналі? Я не знаю, на якому каналі розбираєтеся із подібними речами. Я рекомендую вам це робити на каналі Довколаботаніка, і його веду я, Олексій Коваленко. Цвітна капуста та брокколі – це варіанти капусти з загальмованим розвитком суцвіть. Вони були одомашнені приблизно 2500 років тому. Детальна структура культивованих популяцій цвітної капусти не є добре дослідженою. Донедавна в межах сільськогосподарської культури було визначено три екотипи з різними термінами дозрівання. Ну і окремо, звісно, виділяли романеску, адже вона як-не-як колись отримала роль у Star Wars. До речі, де я вже писав трішки про цвітну капусту. Не цю інформацію, яку розповідаю вам сьогодні, дещо інше. Звісно, в книзі «Фрукти проти овочів». Зараз ця книга недоступна для придбання в паперовій версії, тому що можна купити лише електронні варіанти. Тираж у видавництві скінчився, хоча ви можете знайти його в деяких магазинах, питань немає. Але я маю повідомити вам дещо інше. Передзамовлення на мою четверту книжку відкрито. Проєкт під кодовою назвою «Мандрівка довкола світу», не виходячи з супермаркету, вже певний час у друкарні. Це найбільша моя історія. Під 500 сторінок збільшеного формату порівняно з попередніми книжками. У цьому обсязі я вмістив результати 8 років полювання за екзотичними рослинами на городах, квітниках, у ботанічних садах, розплідниках, на полицях супермаркетів, тематичних сторінках та інших усюдах. Це книжка про одомашнення рослин, причини цього явища та наслідки, про центри, у яких брутальні Роси здійснили кафкіанське перетворення на розманіжені та монструозні сільськогосподарські версії себе. Ця оповідка про кулінарні властивості рослин та їхній вплив на культуру, політику та науку. Дякую видавництву Віхола за те, що чергова довколаботанічна ідея знаходить своє втілення в паперовій формі. Дякую всім, кого такі історії цікавлять. Передзамовлення вже доступне. Замовивши книгу зараз, ви отримаєте її першими. Ну і окрім того, якщо все вийде, то вони будуть з автографами. Але це якщо все вийде. Нещодавно науковці опублікували два чорнові варіанти геному цвітної капусти. Це розширило розуміння сучасної структури популяцій цвітної капусти та зміни цієї рослини, які відбулися під час одомашнення. Однак багато аспектів створення цієї кудлатої білої структури замість нормального суцвіття лишалися нез'ясованими. Це складний процес, який регулюється кількома сигналами розвитку та факторами навколишнього середовища. На створення такого суцвіття впливають яровізація, фотоперіод, рослинні гормони, такі як гіберлін, та різні генетичні механізми, пов'язані з цвітінням. У цвітної капусти ідентифіковано декілька важливих генів, пов'язаних із створенням характерного білого метаморфізованого суцвіття, в тому числі гени MADS-box Cauliflower, ген Апетала 1, ген Fruitful, ген Suppressor of Overexpression of CO1 і Xanthal 2, звісно, а також білок, що зв'язує фосфатидилетаноламін, причетний до цього і ген термінал Flower 1, і ген рослинного фактора транскрипції Ліфі. Дивовижний спіральний візерунок, який формують видозмінені суцвіття цвітної капусти, був попередньо розшифрований за допомогою тривимірної обчислювальної моделі, однак детальні знання про створення такої краси та смакоти довго лишалися мріями, а не скупими догматичними рядками в підручнику ботаніки. Минулого тижня вийшла стаття, у якій колектив науковців на чолі з Руїченом зробив високоякісний збір генома цвітної капусти. Використовуючи ці дані, вчені занурилися в еволюційну історію цього різновиду капусти та молекулярні механізми створення видозміненого суцвіття. Розмір зібраного геному становить 568,52 мегабаз, тобто мільйонів пар основ. Було розпізнано 57 983 гени, які кодують білки. Вчені вивчили 726 зразків цвітної капусти, а також 43 зразки брокколі, 50 зразків качаної капусти, 13 брюссельської капусти, 28 кольрабі, 59 зразків китайської кале та 30 диких родичів капусти та інших варіантів капусти. У результаті було отримано філогенетичне дерево із кількома великими кладами. Клада 1 включала китайську кале. Вона має найнижчий рівень різноманітності. Генетичний обмін з іншими варіантами капусти в цій групі був обмеженим. Чому так сталося? Виною всьому рання географічна ізоляція.
Предки китайської кале були завезені до Китаю з Європи під час правління Північної та Південної династій у період 420-589 років нашої ери. Вони далі розвивалися як незалежна популяція. Друга клада об'єднала кольрабі, тосканське кале, кучеряве кале, брюссельську капусту, савойську капусту, кале та білокачанну капусту. Ці варіанти капусти зазнали широкого обміну генами під час одомашнення. У кладу потрапило 8 зразків, які вважалися дикими родичами капусти. Вони можуть бути результатом внутрішньовидової гібридизації або втечі з культури. Ці зразки відрізняються від 22 зразків диких представників роду капуста як за структурою геному, так і за рівнем різноманіття. Отримане філогенетичне дерево вказує на те, що клада 4, куди входить цвітна капуста, безпосередньо еволюціонувала з клади 3, куди входить брокколі, а не розвинула своє химерне суцвіття паралельно самостійно від диких родичів. Такі припущення вже висувалися раніше, але тепер вони отримали потужне підтвердження. Таким чином, цвітна капуста має коротку еволюційну історію, яка триває приблизно 2500 років. 726 досліджених зразків цвітної капусти розділилися на 5 груп. Перша група Ром – це цвітна капуста Романеско. Друга група ELMC – це надзвичайно пізні сорти. Третя група LMC – це пізньозрілі сорти. І ранні сорти об'єдналися в групи EMC1 і EMC2. Група Ром має базальне положення в кладі і має найменший рівень відмінностей від брокколі. Вона також має світло-зелений колір, що відрізняє її від більшості зразків цвітної капусти. Романеско має найвищий рівень різноманітності серед п'яти груп цвітної капусти, що свідчить про те, що саме вона може бути попередником сортів цвітної капусти, та, можливо, вона була перехідною формою під час еволюції цвітної капусти з брокколі. Зразки групи ELMC вважаються цінною зародковою плазмою для селекції цвітної капусти завдяки їхнім відмінним властивостям з морозостійкості та стійкості до хвороб. Очевидно, ця група цвітної капусти відокремилась наступною після Романеско. Три ж інші групи мають значні подібності між собою. У сукупності ці результати вказують на те, що цвітна капуста пройшла односпрямований і поетапний шлях одомашнення, в результаті якого від брокколі утворилася група капусти Романеско. Далі відгалузилась група ELMC, а потім йшов добір з метою утворити ранньостиглі сорти цвітної капусти, які належать до трьох груп цвітної капусти.
Далі вчені звернули увагу на диких родичів Brassica oleracea. Вони в основному розташовані в середземноморському регіоні та здатні створювати гібриди шляхом схрещування з підвидами Brassica oleracea. Щоб ідентифікувати справжнього предка цвітної капусти та Brassica oleracea, науковці порівняли потенційні ідентичні геномні області кожного різновиду Brassica oleracea із 22 зразками диких родичів, які належать до видів Brassica insularis, Brassica macrocarpa, Brassica villosa, Brassica rupestris, Brassica hilarionis та Brassica cretica. Дані вказують на те, що Brassica cretica зробила великий генетичний внесок у всі клади та групи сучасної капусти. Це підтверджує те, що критська капуста є предком усіх культивованих капуст. Оскільки цвітна капуста одомашнювалася та культивувалася в усьому світі, геномні області, пов'язані з її агрономічними ознаками, суттєво змінилися завдяки безперервному штучному добору. Щоби дослідити механізм створення їстівного суцвіття цвітної капусти під час одомашнення, вчені об'єднали клади 1 і 2 у категорію без їстівного суцвіття, а кладу 3 і групу РОМ із клади 4 позначили як категорію зеленого їстівного суцвіття, а групи ELMC, LMC та EMC1 та EMC2 із клади 4 позначили як їстівне біле суцвіття. Розбіжність між капустою з їстівним суцвіттям та без нього охоплює область 5136 генів. Відмінності між капустами з зеленим та білим їстівним суцвіттям охоплюють 5664 гени. Розвиток їстівного суцвіття відбувається на початковій стадії цвітіння, під час якої зачатки квіткових органів перетворюються на недиференційовану масу замість квіткових органів. Щоб з'ясувати основні механізми цього процесу, вчені спочатку зібрали всі відомі гени, пов'язані із цвітінням у різушки Таля Arabidopsis thaliana, а потім ідентифікували 519 подібних генів у геномі цвітної капусти. Чому почали з Arabidopsis thaliana? Та просто через те, що це модельний вид, у якому геном досліджено та передосліджено, і цей вид належить до родини капустяні. Із 519 подібних генів виокремлено 55 генів, які відіграють роль в ініціації перетворення зачатків квіткових структур на поживну їстівну масу, і 61 ген-кандидат пов'язаний із подальшим розвитком цієї маси. Подальше дослідження показало, що головну роль у визначенні того, чи капуста матиме їстівне суцвіття, чи матиме нормальне суцвіття, відіграють гени MADS-box, CAL1, CAL2 і FUL2. Ці висновки узгоджуються з результатами попереднього дослідження на різушці Таля, яке показало, що гени CAL і AP1 впливають на аномальний розвиток меристеми суцвіття, який викликає утворення замість типових квіткових структур якоїсь незрозумілої грудки домашнього сиру. Вчені далі взялися за 21 потенційний ген, пов'язаний з формуванням їстівного суцвіття. На додаток до добре відомих генів, які регулюють розвиток квіткових органів у арабідопсіса, нове дослідження дозволило ідентифікувати ще 15 генів, які впливають на цей процес. Деякі з них беруть участь в ростових процесах під впливом гормону ауксину, деякі пов'язані з циркадними ритмами, інші з явищем яровизації, а ще інші в реакціях на цитокінін і абсцизову кислоту з утворенням так званих білків домашнього господарства. Тому для того, щоб у вас на тарілці лежав шматок цвітної капусти, необхідна складна інтеграція циркадного годинника, яровизації, сигналів навколишнього середовища, мікро-РНК та фітогормонів, включаючи ауксин, цитокінін, абсцизову кислоту, брасиностероїди та гіберлінову кислоту. У результаті постійного вдосконалення цвітної капусти були виведені різноманітні сорти із різними характерними рисами. Однак генетична основа більшості ознак цвітної капусти довго була не з'ясована. Тому вчені звернули увагу на потенційні цільові гени, які впливають на 7 агрономічних ознак: висоту стебла, діаметр згустку їстівного суцвіття, висоту суцвіття, масу всієї рослини і стійкості до комах. Загалом у геномі цвітної капусти було ідентифіковано 9 груп генів-кандидатів, які значною мірою пов'язані з 7 агрономічними ознаками цвітної капусти. Висота пагону є важливою агрономічною ознакою. Вона впливає на урожай та ефективність механічного збирання. Більше того, вона впливає і на інші параметри, такі як розмір суцвіття, маса всієї рослини і навіть текстура суцвіття. За висоту пагона виявився відповідальним ген Рінг, або ж ви його можете знати під чарівною романтичною назвою Bob 06G1 35460. Його активність була дуже високою у 9 високорослих сортів порівняно із 9 низькостебельними зразками. Далі вчені провели мікроскопічне дослідження, і воно показало, що тонкостінні кортикальні клітини у високорослих зразках були значно більшими, ніж у низькорослих. Подальший аналіз показав, що густота клітин, кількість клітин на 500 мікрометрів квадратних у високорослих зразках була приблизно втричі нижчою, ніж у низькорослих зразках, що вказує на те, що висота цвітної капусти в основному визначається розміром клітин у пагоні. Розмір клітин у пагоні впливає також і на текстуру суцвіття. У сукупності ці результати демонструють, що ген BOB06G1 35460 Регулює висоту рослину шляхом впливу на розмір клітин під час розвитку пагона, одночасно впливаючи на розмір їстівної маси суцвіття та текстуру цієї білої смакоти. Ось така історія про цвітну капусту вийшла. Якщо вам вона сподобалась, не забувайте про полекс, не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про коментарі, у яких можна розповісти мені щось про цвітну капусту. Не забувайте про підтримку Збройних сил України, не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.